Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Велосипедист проїхав 18,6 км за 1,5 годин. Яку відстань він проїде за 2,5 години, якщо його швидкість залишиться такою самою? Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Швидкість дорівнює S поділити на T. Знайдемо нашу швидкість. Для цього 18,6 поділимо на 1,5. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 186 поділимо на 15. Виконаємо ділення куточком. 186 поділимо на 15. 18 ділимо на 15, беремо по одному. Виконуємо віднімання. В остачі 3 зносимо 6. 36 ділимо на 15, беремо по 2. 2 множимо на 15 – 30. Виконуємо віднімання в остачі 6. Ми закінчили ділення цілої частини. Поставимо частку коми, допишемо 0. 60 ділимо на 15, беремо по 4. 15 множимо на 4 буде 60. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 12,4 км за годину. І пояснюємо швидкість велосипедиста. Ну, а тепер, щоб дати відповідь на наше питання, яку відстань проїде за 2,5 години, потрібно 12,4, бо щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Помножимо на 2,5. Виконуємо множення зразу стовпчик. 4 множимо на 5 буде 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. Виконуємо множення на 2. 2 на 4 – 8, 2 на 2 – 4, 2 на 1 – 2. Виконуємо додавання. 0, 10, 11, 3. Отримали і відокремлюємо дві цифри комою. 31 кілометр.
Проїде за 2,5 години. І відмічаємо варіант правильної відповіді 31 ціла. Поставили галочку. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 5» виконано.